Вітаю, сьогодні субота, я все ще у Франції. О, вчора я, звичайно, не доїхав до місця розгрузки і навіть не збирався. Так як це Франція і тут кілометри йдуть дуже повільно. Зараз я маю ще двісті сорок п'ять кілометрів. Я собі вчора на кінець то записав навігатор iGo. Правда, теж свої нюанси трохи записав хріновасто, тепер ще до нього привикаю, бо він не зовсім так включається, як треба, та й взагалі купа нюансів. От, е, знайшов на ньому заправку, з'їхав з автостради, заїхав в якусь глуш, двадцять кілометрів, а там оказалось, що не, не заправка Ессо, а якийсь ресторанчик з такою самою назвою. От. Е, ну, соответственно, я вже вирішив з того села нікуди не їхати дуже. Ну як, з села то я виїхав, але ближче до автостради я знайшов собі Макдональдс. І під Макдональдсом знайшов Wi-Fi, хотів ще загрузити одне відео, але не вдалося, звичайно. Wi-Fi трохи був заслабенький, та й приїхав я туди по десятій. А пару хвилин по одинадцятій вони Wi-Fi виключили, у мене загрузилося аж дванадцять було процентів. Коротше, обідно, звісно, ну але що зробиш. Нині зранку я пробував знов, але там починають з'їжджатися машини, і я знаю, що зараз ще чуть-чуть, ну, нині догрузив до двадцять два, і все рівно ніхрена не вийшло, бо кажу, почали з'їжджатися машини, і я знаю, що вони зараз побачать, що паркінг буде заповнюватися, і вони прийдуть до мене просити, щоб я свалював. Тому я зібрався, ну не тільки з тої причини, але зібрався і свалив звідти. Просто хотів, по-перше, треба було е, помитися, почистити зуби, так сказати, прийняти ранковий туалет, а там біля Макдональдса треба було або йти в Макдональдс, або цей. Або йти в Макдональдс в туалет, ну або їхати звідти. От. Йти в Макдональдс в туалет, ніби практикуємо так, таке, але коли є більше людей, коли Макдональдс пустий, зайдеш, на тебе всі дивляться. Вони і так думають, якби то до тебе підійти і сказати, щоб ти звалював звідси, а ще туди зайти, ну то автоматично ясно, що скажуть точно. Ну і плюс ти мусиш взяти з собою і зубну щітку, пасту, і ну, рушник там вже не обов'язково, але все рівно, ну, як би, бажано. Ось, тому, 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 тому так, і це. І тому я просто звідти виїхав, ввів собі в навігатор туди, куди мені треба їхати. От, на жаль, на жаль, мене повело якимись вже не автострадою, а от такими дорогами. Ну, правда, це ще не найгірший варіант, тут ще можна собі спокійно їхати, я собі тримаю стабільну швидкість, так що теж не так все плохо. От.
Що ще? А, вчора мені написали, що навіть от коли щось знімаю, мушу щось, ну, типа, набагато цікавіше, коли я щось говорю, навіть анекдоти говорити. Ну, от як би повилітали з голови всі анекдоти, але от на, на цьому е, слухав інтерв'ю, яке от останнє перед, там, перед своєю загибелью казав Кузьма. Там такий анекдот, що я от його, якщо чесно, навіть не зразу зрозумів. Хоч ніби, якби, ніби розумію анекдоти, немає з тим проблеми, але от, от не зразу зрозумів. Я практично впевнений, що більша частина з вас теж не зразу пойме, про що йде мова. Значить, смисл такий, що е, два гуцула приїхали в Яремче, з такого села карпатського, і цей, ну, і зайшли в бар, сіли собі там, підходить офіціантка і каже: хлопці, що будете? Каже, чай. А який, чорний чи зелений? А то вже, вибачте, хай вас не їбе. Ну, от такий, коротше, анекдот, от. Не зразу я поняв, в чому смисл. От, хто поняв, то добре, хто не поняв, я ліпше зразу поясню, щоб ви будете, я думаю, все рівно будуть писати. Тому просто зразу поясню смисл. Смисл в тому, що гуцули такі, настільки люди продумані, що чай вони мали з собою, і в барі вони його купляти не збиралися. От. Так, що ще? Так, акумулятор в мене заряджається. Погода странна. От то вчора вечором приїхав мінус один, мінус два. Вночі теж нуль, мінус один. Зранку встав п'ять-шість градусів, зараз от від'їхав якихось двадцять кілометрів, вже три градуси. Ну, непонятно, як воно там та погода собі то регулює, хрен його поймеш, блін.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
От. Навігатор, как би, як не странно, от наші завжди, коли скачаєш десь на торренті навігатор якийсь там, да, завжди починається економія. Там завжди так все підчищено, там тобі не буде там якоїсь турецької мови, ще якоїсь херні, там не буде тобі там лишніх карт, якоїсь Албанії, чи якоїсь херні, туди, коли ти явно в житті не попадеш. От. Ні, ну можна скачати повну версію, бо нема питання, але просто мається на увазі по місцю, там дофіга пам'яті, соответственно, навігатор перегружає. От, в поляка одного я скачав навігатор, то там не то, що турецька, там і українська, і російська мова, причому дикторів більше, ніж я скачував в Україні, було двоє тільки. І хлоп і баба, там якийсь Борис і Ріма. Ну тут вони теж є в наявності, і крім них ще є. Чотири русських, блін, в поляка, якому нахрен воно ніколи в житті не потрібне.
От, карти такі самі, якісь там і Албанія, і Іран, і Ірак, куди він явно в житті сто процентів не попаде.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але такий факт, що типу має все і... Ну, як все? От на телефон я собі записав такий навігатор, ну, типу той самий iGo, але я собі скачав е, з три де-картою, тобто я маю будинки записані, я можу включити, я буду бачити всі будинки, ну все буду бачити, все, що мене інтересує. Е, тут же нема того. Ну, правда, вони економлять, звичайно, пам'ять цього навігатора. Чому? Тому що, перш там оперативки досить маленько. Якщо в телефоні в мене гіг оперативки, це телефон Galaxy ес три, якому вже пару років. От. А тут сто двадцять вісім мегабайт там оперативної пам'яті, то вже, скажімо, навіть на телефони вже прошедший вік. Звичайно, та, його одна задача тільки навігація. Телефон має купу задач, то понятно. Ну, але тим не менше, я от не пробував, звісно, ну три де включається, тобто, але домиків там немає і, соответственно, воно цей. Бо я мав планшет, там теж було гіг оперативки, ну як я врубав там три де зі всіма будинками, я там скачав так чітко, що я заїжджав там чи в Варшаву, чи я був в Римі, то воно показує всі храми, от конкретно так, як воно має виглядати. Не що там просто будиночок, всі будиночки, так, яка в нього видом криша, так і показує. Як він будинок стоїть трикутником, так і показує. Вплоть чуть не під'їзди. І от коли я працював певний час в Варшаві на таксі, то теж під'їжджаєш під будинок, воно тобі чуть-чуть не під'їзд, там, де знаходиться, показує. Ну, дуже класно, звісно. Але оперативку жере, і він, соответственно, тупить, звісно, тупить. Все так колосально. От. Ну, правда, не так, як та моя автомапа. Автомапа деколи вона собі просто от від фонаря візьме собі і потеряється, і то так виглядає, що ніби вона то спеціально робить. Ти проїжджаєш поворот, проїбав, вибачаюсь, звісно, але інакше там не скажеш. Тоді вона показує, розвертайся. Ну фігня, що я ще бусом. А хто фурою? Попробуй потім розвернися, і, і, бо, бо вона собі провтикала поворот.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але такий факт, вона отак показує. Ти їдеш, вона тобі все good, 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 буде поворот, а потім вона раз так легонько типа-типа зависла. І в тебе показує до поворота кілометр, і вона мовчить. Ти собі їдеш, дивишся на дорогу, чекаєш, коли вона тобі скаже, там до поворота двісті метрів. А вона собі підвисла, ти проїжджаєш там перехресток, тоді вона каже там, ви проїбали поворот, розвертайтесь. Думаєш, офігеть. Тільки того якраз мені і треба було. Просто взяти і проїбати той поворот. Кстати, якесь цікаве містечко, треба трошки знімемо, подивимось і поїдемо далі. Якийсь хрест стоїть такий інтересний. Опа, там внизу річка, я в горах, як завжди, тут їжджу фіг знає куди, як завжди, якимись манівцями. От, але підемо, посмотрим, що там і к чому там. Опа. І щас посмотрим.
Так. Entre Place et Truyère. Ну, коротше, я по-французьки так читати не вмію, але... Сант-Мартіаль. Маулінс. Коротше, хер знає, де я є. Десь на півдні Франції, але офігітельна річка. Я стою на горбі. Так високо на горбі, звісно. Треба собі там зробити буде фотку. А для того треба взяти цього, як він називається, монопод, блін. О. Ой, виглядає, звісно, красота. Дивіться. Висота, ну я не знаю, на метрів, напевно. Ну, нормально метрів, звісно. Вниз. Купа метрів. Хопа. Там вон якийсь кораблик даже стоїть, по-моєму. Ну, щось таке непонятне. Вітер дує, так що я в курсі, що буде хреново чути, але нічого тут не поробиш. Я стою на височезному підйомі і до води десь не буде метрів, напевно. Блін, десь під сімдесят, напевно, вниз. Добре. Їдемо далі.